Якщо ви досі думаєте, що ж приготувати з ожини, у мене є кілька смачних ідей, які неодмінно вас надихнуть. Ось так виблискує на сонці, дивує яскраво рубіновим кольором ожинове желе. А ще у мене на каналі є рецепт чудового ожинового лікеру. Обов'язково зготуйте. До 1 кг ожини додаємо 200 г цукру і залишаємо на ніч, щоб ягоди пустили сік. Соку виділилось небагато, тож додаю 150 мл води і варю на слабкому вогні близько 10 хвилин, постійно помішуючи. Потім відбираю 200 мл сиропу і даю йому охолонути до кімнатної температури. У цей остиглий сироп додаю 8 г агар-агару, ретельно розчиняю його і відкладаю. На упаковці вказано сила гелю 1200 г на сантиметр квадратний. Якщо вам не рекомендовано вживати цукор, то таке желе застигне і без цукру. Готуйте! Ягоди проціджую через сито, відділяючи сік, і перетираю залишок. В мене вийшло 700 мл соку. Збираючи залишки ожинового пюре, що містять максимум пектину, можна приготувати ожинове желе без додавання загущувачів. Але в такому випадку цукру необхідно додати не менше, ніж 500 г на 1 кг ожини, і уварювання буде тривалішим. Далі ожиновий сік будемо варити на середньому вогні. Для стабілізації кольору додаємо 2 столові ложки лимонного соку. 200 г цукру я додавала раніше, його виявилось недостатньо, тому додаю ще 100 г цукру. Варимо ще близько 7 хвилин і додаємо розведений агар-агар. Доводимо до кипіння і будемо варити ще 5 хвилин. Це необхідно для активації агару. Детальний опис приготування, а також всі пропорції ягід і цукру для утворення стабільного желе я продублюю під відео. За цими рецептами ви зможете зготувати ожинове желе без додавання загущувачів, а також з додаванням агар-агару. Розливаємо желе по банках і закручуємо. Перевертати банку вверх дном не потрібно. Після повного охолодження, зазвичай через 8-12 годин, подивіться на кришку. У добре закритої вона трохи втягнута всередину.
Желе з агар-агаром стає твердим і стабільним при охолодженні до 32 градусів і нижче. Додаючи агар-агар, ми зменшили тривалість уварювання, додали менше цукру, желе вийшло дуже приємне на смак з ягідною кислинкою, не приторно солодке, і всього ми додали 300 грам цукру. А з жмиха, що залишився, зварили компот. Влітку, в спеку, з додаванням льоду – це справжня насолода. Справжній сонячно-рубіновий колір ожинового желе ви зможете побачити, коли ви його винесете на сонце. Чим менший шар желе в піалці, тим воно світліше. Воно не тільки нереально гарне, але й дуже смачне. Кількість цукру відрегулюйте на свій смак. Головне, щоб вам сподобалось. Якщо б ми його уварювали годину, такого кольору ми би не досягли. І звичайно, що в кухні воно темне і майже чорне. І в цей гарний сонячний день ми себе порадували морозивом. І додаючи ожинове желе, це було неймовірно смачно. Щиро дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яке желе вийшло у вас. І буду дуже вдячна за вподобайку.